Здоровенькі були. Ось це realme 13+. Зараз він почав офіційно продаватись в Україні, тож я не бачу причин не зняти про це відео. А поки я його відкриваю, зробіть добру справу та підпишіться на наш канал Гаджетаріум. Огляди, порівняння, досвіди використання, все цікаво, красиво та у підписниках не вистачає саме тебе. Буду чекати. Нумо починати. Смачного! Комплектація. Комплектація стандартна для realme, та, сподіваюсь, сюди не дійдуть тренди деяких брендів класти у пакування, окрім телефону, тільки кабель. Тут тобі і чохол, прозорий, базовий, але чохол. І телефон тут у пакуванні є, і блок живлення, причому 80 Вт на хвилиночку, і кабель USB-C дуже гарної якості, і плівка на смартфоні відразу є. Коротше, купив телефон та відразу усе є. Давайте дивитись на дизайн. Дизайн. Корпус з пластику та має дуже незвичний малюнок на спинці, типу як мармур чи щось таке. Це не сказати б, щоб було б сильно помітно у житті, а у кейсі так взагалі. Я не знаю навіть, як прокоментувати таке рішення. Особисто, на мою думку, мені здається, що якщо б цей малюнок був би більш акцентований, то було б краще. А так ти дивишся і не можеш зрозуміти, це дійсно такий малюнок чи тобі здається. Модуль камер тут, як і у попередника, зроблений у формі овалу, причому це дійсно не коло, як здається, а саме овал. Це далеко не перший телефон з таким модулем, та з точки зору практичності насправді досить непогано. Якщо у вас так само, як і у мене, є дуже гарна звичка протирати об'єктив кожен раз перед тим, як робити фото чи відео, то коли це єдине скло, це робити простіше, ось так та все, ніж коли кожна камера – це окремий модуль. Ну, а візуально це справа смаку, тож тут ви вирішуєте самі. Що ще сподобалось у цьому модулі, те, що він не занадто стирчить з корпусу. Ну і коло нього такий цікавий кант з ледве помітними характеристиками камери. Прикольні дрібниці. Рамки плоскі, проте задня панель має округлення. В руках лежить нормально, не вислизає. Збірка гарна, усі елементи на своїх місцях та навіть є роз'єм 3,5 для навушників. Сім-лоток комбінований або 2 SIM, або 1 SIM та microSD картка. На лотку є ущільнювач, бо смартфон має пиловологозахист IP65. Це такий базовий захист від бризок. Телефон не можна занурювати у воду, проте під якимось невеличким дощем можна не перейматись. Рамки коло дисплею, скажімо так, середні, не дуже широкі, проте й не вузькі. Ну і звісно ж знизу рамка має більшу товщину. Селфі-камера знаходиться у отворі в дисплеї. Дуже добре, що тут немає ніяких цих крапельок. Сам отвір невеликий та виглядає акуратно. Дисплей. На цьому смартфоні встановлений AMOLED дисплей діагоналю 6,67 дюйма з підтримкою 120 Гц та HDR10+.
Типова максимальна яскравість 600, а пікова 2000 ніт. Насправді дисплей цього смартфону його найсильніша сторона. Він великий, яскравий та є 120 Гц. Не знаю, наскільки тут дійсно пікова яскравість 2000 ніт, проте він яскравий. Є можливість обрати режим кольорів на дисплеї, та я раджу це зробити, бо яскравий, який стоїть по замовчуванню, трошки занадто інтенсивний, а ось природній прям подобається. Ну і 120 Гц. Дуже добре, що вони є, проте навіть у примусовому режимі вони працюють не в усіх застосунках. Наприклад, у Twitter є, у Telegram є, у Chrome є, у Instagram є, а у Spotify немає. У YouTube теж немає. Думаю, що тут є певний перелік програм, там де програмно заблокований вивід 120 кадрів на секунду, та є обмеження у 60 для економії енергії. У цьому є сенс, бо, наприклад, у тому ж YouTube, в якому немає 120 Гц, ви будете дивитись відео максимум у 60, та у 120 Гц просто немає сенсу, а батарея на це витрачається. Проте, якщо ви вже зробили примусові 120 Гц, то чому б не зробити так, щоб всюди це працювало? Бо ти дивишся все плавно, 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 потім заходиш у Spotify, та навіть у меню ти бачиш, що воно вже становиться не таке плавне. Але якщо ви не звертаєте на це увагу, то ви, напевно, і не помітите. Та й більшість застосунків та меню працюють саме у 120, тобто у плавному режимі. Але якщо зробили примусове, треба, щоб воно працювало усюди. Продуктивність. Працює Realme 13 на процесорі MediaTek Dimensity 7320 Energy, який побудований на 4-нанометровому техпроцесі. Оперативної пам'яті 8 або 12, постійної 128, 256 або 512 ГБ. Причому постійна пам'ять швидкого стандарту UFS 3.1, що для мене дуже приємна неочікуваність. Графічний процесор Mali G615 MC2. Зараз ви бачите результати популярних бенчмарків. З таким залізом цей смартфон показує дійсно досить плавну та швидку роботу, та навіть можна пограти, причому не тільки у казуалки. А ще тут є ігровий режим, який має деякі цікаві налаштування. Наприклад, можна збільшити частоту роботи сенсора зі стандартних 120 до 180 Гц, що збільшує чутливість дисплею до натискань, що особливо буде важливо для мобільних шутерів. Цей телефон позиціонується як ігровий смартфон початкового класу, та я згоден з цим позиціонуванням, бо на цьому процесорі з цією швидкою пам'яттю пограти можна, та можна пограти у будь-що, так, у якісь суперважкі проекти не на ультраналаштуваннях, проте можна пограти в усе. Смартфон гріється, бо цей процесор може нагріватись, проте тут є пасивне охолодження, це раз. По-друге, сам пластиковий корпус доволі швидко допомагає смартфону охолонути. Тож з перегрівом тут я б не сказав, що є якісь великі проблеми. Працює він на Android 14 з можливістю оновлення найближчі 2 роки, тобто Android 15 та 16 сюди прийде. Оновлення безпеки будуть приходити 3 роки. Ну і звісно ж, поверх всього цього працює оболонка Realme UI 5.0.
Серед бездротових інтерфейсів тут Wi-Fi 6 версії, Bluetooth 5.4 та, звісно ж, є NFC для того, щоб працював Google Pay. Камери. Почну з того, що незважаючи на те, що вам може здатися, що тут 4 камери, насправді тут немає ані ультраширококутного модуля, ані зум-модуля, та по факту тут знімає тільки одна камера основна. Другий отвір – це датчик глибини, третій отвір – це датчик мерехтіння, який називається Auxiliary Lens, а четвертий отвір – це спалах. Основна камера тут Sony LYT 600, ми вже дивились на неї, та вона досить непогана. 50 мегапікселів, гарна деталізація, нормальний динамічний діапазон, ну коротше, ви й самі все бачите. Це ще враховуючи досить похмуру погоду у грудні, непогані фото. Що стосується зйомки при поганому освітленні, то результати ось такі. Тут нічого дивовижного немає, все досить очікувано. Якість стає нижчою, пофотографувати щось можна, але результат середній.
Ну і давайте перевіряти, як він записує відео. Максимальна якість, яку ви можете встановити, це 4К 30. Я зараз йду, трошки намагаюся якось повільно рухатись, щоб не трусити телефон. Проте ви вже подивитесь на відео, як це виглядає. Я по бруківці йду, тому <laughs> не дуже, чесно кажучи, ровно. Але ну, якось так. Ось можете подивитись якість запису звуку, якість запису аудіо. Також тут є можливість встановити режим підвищеної стабілізації, проте він перемикається з 4К на 1080, причому 1080 60 FPS. Тобто, якщо ви хочете підвищену стабілізацію, то буде обиратися автоматичний режим 1080-60, який не можна змінити на 30. Але якщо він стабілізує, то буде непогано. Ось 1080, 60 кадрів та підвищена стабілізація. На дисплеї, чесно кажучи, я не бачу ніяких змін по стабілізації, бо на дисплеї телефону тут все виглядало досить плавно навіть у 4К. Проте, я думаю, що ви вже побачили, що там не те, щоб було дуже плавно. Бо все ж таки у цьому сегменті очікувати якоїсь суперстабілізації не варто. Проте ось зараз 1080, 60 FPS, режим підвищеної стабілізації можете оцінити. Також оцініть запис звуку, чи відрізняється він від того, як він записується, коли ти встановлюєш 4К. Все ж таки там бітрейт вище, може тут якість буде гірше, а може і не буде. Коротше, перевіряйте. Ну і запис відео на селфі-камеру.
Він записує тільки у 1080. Я зараз вимкнув, там є режим покращення обличчя, але ми це усі покращення, так би мовити, вже знаємо, тому вимикаємо ці покращення на телефоні. Та ось так він записує відео на селфі-камеру. Також можете якраз оцінити якість запису звуку. В мене немає високих очікувань до цього, проте <laughs> давайте спробуємо. Ну так, я дивлюсь, якість зображення начебто непогана. Я не знаю, що там зі стабілізацією, бо на телефоні це взагалі не зрозуміло ніколи. Проте якість, ну, нормальна. Зараз таке освітлення не те, щоб дуже яскраво, бо вже грудень. Але, ну, нормальне освітлення. Ось так він знімає. Тільки холодно. Давайте повернемось у теплу студію.
Звук. У смартфону вбудовано два динаміка, тут є стереозвук, проте якість цього звучання доволі середня. Він гучно грає, проте, на жаль, досить плоско. Але якщо ви все ж таки полюбляєте послухати музику, та особливо послухати музику у Bluetooth навушниках, то для вас у мене гарні новини. По-перше, тут Bluetooth 5.4, як я вам вже говорив. По-друге, смартфон підтримує купу сучасних якісних аудіокодеків, тож слухати з нього музику якісно, якщо у вас є сумісні навушники, можна. Безпека. За безпеку тут відповідає сканер відбитків, який вбудований безпосередньо у дисплей, а також тут є визначення вашого обличчя. Сканер відбитків знаходиться ближче до нижньої грані смартфону, особисто мені це розташування подобається, проте є люди, які хочуть його бачити трошки вище. Тут справа смаку та звичок. Працює він нормально, під час тестів у мене практично не було помилок сканування, але він чутливий до вологи на пальцях. Сканер обличчя працює тільки при гарному та помірному освітленні, тут ніяких сюрпризів не було, вдень точно буде корисним. Автономність. Так, ну і автономність. Батарея тут на 5000 мАч, та це друга по важливості сильна сторона смартфону. Я декілька днів провів з цим смартфоном та хочу сказати, що заряд він тримає дуже чудово. Тут якось все гарно склалось, велика батарея, AMOLED дисплей, енергоефективний процесор, та ви отримуєте десь 8-10 годин роботи дисплея. Це дуже великий показник, та у житті це десь 1,5-2 доби використання. Дуже гарна автономність, враховуючи ще, що тут досить великий дисплей. При цьому всьому тут ще й швидка зарядка 80 Вт. На практиці за півгодини він заряджається до 65%, а повна зарядка близько 50 хвилин. Це не те, щоб розрив по швидкості заряджання, проте таким чином тут не буде швидкої деградації батареї. Висновки.
Ось такий вийшов новий realme 13 plus. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про новинку. Посилання, як завжди, залишаю в описі. А ви обов'язково, якщо ще не підписались на наш канал, зробіть це, будь ласочка. У нас тут дуже багато всього цікавого чекає саме на вас. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!